Всім, друзі, привіт! Сьогодні буде маленьке коротке відео по поводу одної штуки такої. Напевно, ви все догадуєтесь, що це має бути. А якщо не догадуєтесь, напишіть, будь ласка, коментарі, що це має бути. Як хто вгадає, з мене лайк, вподобайка вам буде. І не забувайте ставити лайки, вподобайки теж до відео. Дослухайте це відео до кінця, і в кінці я скажу, що це має бути, в принципі, плюс-мінус. Зараз покажу, що я вару. Мені треба виставити, виходить, флянчики, 4 такі флянчики для воздуху. Коліно, флянчики, вставка металічна, виходить, трубка йде. Це мені треба 4 штуки зробити. І доволі непогано виходить, можна сказати, завдяки чого зварочному апарату. Нам на фірму такого зварного апарата, це Патон. Доволі непогана штука, можна сказати. Варить класно, тут є режими, тут трошки не видно дане відео. Отак, типу, якщо темніше зробиш, то вроді би видно. Да. Класно варить, непогано. Ще треба вивчити інструкцію до нього, плюс-мінус, як він варить, там є. Тут навіть можна алюміньку варити теж. Класно, круто, звісно. Є багато режимів, функцій. Ну, я ще, типу, до нього не так приступав правильно варити, якщо до чого, але потихеньку вже знаю, що як він буде варити. В принципі, тут проволока так само, можна і 15 кг поставити, можна не зараз я, і 5 кг поставити. Від одинички, ні, від 0,8 до 1,2. Ну, класний апарат. Хто має такого апарата, напишіть, будь ласка. Зараз побачите, як він варить, в принципі. О, зараз покажу, як він варить. Ну, блін, ну, сказати можна класно. Але метал треба зачищати акуратно, щоб він файно варив. В принципі, непогано варить. Це і з-под низу, і зверху, типу, в одному положенні. Це ніхто тут, типу, трубку не крутив вправо-вліво, типу, в одному положенні. Зараз побачите на камеру, як він варить. Ну, тепер, друзі, давайте подивимося, як він варить. Це зварний апарат. Оприски він менше кидає, чим той в мене був там сватає український. Це теж, в принципі, Патон, теж український, а він набагато краще варить. Так, тут треба, якщо ти хочеш, щоб він менше оприски, то попискати, там, обжирити його тако, можна сказати, чуть-чуть. Ну, давайте. Тільки очі, любі друзі, очі. І це виходить френзон варить. Тут от дюрочка в мене така. Ну, трошки є бугорки, да? Бо тому що треба було зачистити його плюс-мінус. Було б воно ідеально.
Це ж дірочку потім. Коли ось отакі бугорки, ось, знаєте, прихопки, якщо їх зачистити гарненько, то того нема. Того нема виходить. А я не зачищав, тому що це все трата часу багато. І так виходить, плюс-мінус. Так само там теж так не зачищав, плюс-мінус. Але якщо, може, пам'ятаєте, як коли я був у Польщі, там гарніше ви, тому що там за це трошки нас по жопі б'ють. А тут, в принципі, теж б'ють, але не так крепко б'ють. <laughs> Ставимо лайк, подобайку. Зараз, любі друзі. І ще зараз флянця обваримо. Зараз побачимо, як флянець вариться. Там теж треба було зачистити. Але це треба час. Я зараз без цього попробую. О! Треба головне гарно почати. Це відриваю так ну, бо не зачищений метал і треба менше напругу ставити. Вольтаж. Ну, на даний момент, що маємо, то маємо. А хто зварювальник, типа, такими роботи займається, став лайк, подобайку. Всі лайки приймаються. От і заварили. Ні, мені подобається. І це все, весь прямий ефір, бачите, любі друзі, це не вирізаю кадр. Типу вирізав, да, відео, прийшов якийсь другий зварювальник, заварив. О! Показав! Ну як заварив файно. А ти думав. Дивіться, я думаю, піде. Тут трошки, бачите, поспішив. Там прихопка була. Тут трошки менше прихопки були. Ну і розрив трохи більше, звісно. А так, якщо далі взяти, та ти що, красота! Круто, ще дуже круто. Наприклад, це колба така виходить. Не колба, а циклон. Такий циклон. Тут у нас вентиль, тут наш шнек стоїть, що перемішує щепу. І це все для чого? І це все, любі, любі друзі, для того, щоб робити газ. Ви всі поняли, який газ? Піролізний газ. Якщо у нас все ідеально так вийде, якщо ви додивитеся це відео, потім наступне відео буде теж на Ютубі.
І ми будемо виробляти електричество. Додивіться, любі друзі, до кінця це відео, поставте лайк, подобайку, може, хто цим теж займався. Підключайтесь в коментарі, будемо спілкуватися, будемо розширати свої, можна сказати, ресурси набагато краще, щоб вони були ефективніші в нашій Україні. Постараємося. І це все, типу, ми це збираємо там на площадці. Пізніше буде, якщо все запуститься, я вам відео покажу, як воно працює, скільки, типу, йде обсяг за заправки цієї виходить щепи, але там сухої щепи, там десь до 19, до 15 вроді виходить вологості має бути цієї щепи. І які там двигуни стоять плюс-мінус, ви будете це все бачити на моєму YouTube каналі. То не забувайте, любі друзі, лайк, вподобайку, всім до зустрічі, пока.